Коли я попадав на прийом або приходив до високопосадовців, то вони, видя мене як священника, завжди підтверждали таку фразу: «Заходіть, заходіть, да, ви священник, но знайте, що всяка власть от Бога, а ми власть, заходіть». І многократно я то чув, і одного разу самому високому сказав: «Ну от ви заявляєте, що ви власть, і ви от Бога. Скажіть мені, як звати на вході отого швейцара дежурного?» «Я не знаю», — каже він. «А як звати ту жінку, котра уборку робить в коридорі?» «Я не знаю». І я пару таких назвав йому питань і сказав йому: у Євангелії сотник не тільки знав ім'я робочого, а ще й поінтересувався його здоров'ям, попросив Ісуса за нього. Ти коли, великий начальник, останній раз молився за здоров'я тої жінки в коридорі, що уборку у вас робить? «Я й сам і за своїх не молюся», — каже. Та яка ти власть від Бога? Да ти не от Бога, ти проти Бога. Ти не знаєш ні сам молитися, ні за других молитися. І євангельський приклад не реалізував ись ні разу, до смерти забудь казати, що ти власть і ти от Бога. Не всяка власть от Бога. В Євангелії сказано, всяка власть під Богом. Но щоб казати, що конкретний чоловік упав із хмар, конечно, несерйозно. Всяка власть от Бога, всяка власть під Богом, но реально лише то та влада от Бога, котра переживає за своїх людей, за їх роботу, за уровень зарплати, за рівень життя, за їх умови. Якщо чиновник тим не займається, а ще й непомірно создає условія тяжкі, да який ти чиновник, власть від Бога? Ти обыкновенный безбожник, взяточник, корупціонер, котрий лише одно місто із Євангелія знає: всяка власть від Бога. А що ще знаєш із Євангелія? А більше чиновники нічого й не знають. Да, провіривши одного, другого, п'ятого, вияснилося, поголовно високопосадовці не знають ні Євангелія, ні слави Божої, ні волі Божої. Но коли ся столкнуло тим чиновникам-незнайкам рішати питання віруючим людям, який церковний календар добрий, який недобрий, всі чиновники прийняли рішення і рішали самі вони, без людей Божих.
Який календар рекомендувати людям у церкві? Вот почему сьогодні ми кажемо: Господи, благослови наших людей церковних. Бо якщо чоловік віруючий на посаді, нараз замітно. Він, во-первых, ніколи не буде голосувати за закон проти церкви. Такий чоловік буде завжди старатися виконати свої предписання, облегчити людям і робочим підлеглим життя. То буде перший признак віруючих людей. Господи, наших людей такими зроби. Якщо вони десь попадуть на високу посаду, щоб помнили предупреждення Євангелія. Ти не лише маєш свою зарплату взяти, а й думати за поміч твого підлеглого. Господи, ну ведь Ти хочеш, щоб всі люди спаслися. І ми так хочемо, щоб і ті, котрі нас гонять, а може, вони завтра розкаються. Боже, помилуй усіх нас, і наших, і гонителів, бо лиш так ми діти Божі, діти любві, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.